Доброго дня.
Власне, бачили підписання самого меморандуму, велику частину і державних органів, і так само громадських організацій, їх дещо меншу, так видається, ви зібрали для того, аби якось врегулювати ось цю проблему із ігроманією, із залежністю, коли вона може виходити вже за рамки того, щоб загрожувати і родині людини, яка до цього може долучатися. Розкажіть, будь ласка, про це, які заходи безпосередньо ви плануєте в рамках меморандуму і чи можна, в принципі, подолати цю проблему?
Цю проблему можна подолати і її потрібно долати. Основним завданням комісії є боротьба з вираженою ігровою залежністю або з її наслідками. По суті, з 2009 року, коли гральний бізнес в Україні був заборонений, начебто проблеми не існувало і грального бізнесу начебто не існувало, але по факту він був, проблема була і ніхто її не досліджував на той час, коли весь світ, в принципі, цим і займався. Підписання даного меморандуму – це надзвичайно великий крок, це дуже потужний факт того, що ця проблема є, і держава об'єднується в тому, щоб знаходити інструменти її врегулювання, тому що ви тільки вдумайтесь, меморандум був підписаний з Міністерством соціальної політики України, з Державною регуляторною службою, з Національною сервісною службою України, з Державною установою Інститут психіатрії, судової психіатрії, експертизи та моніторингу наркотиків Міністерства охорони здоров'я, Координаційний центр з надання правової допомоги, громадська спілка Центр відповідальної гри та громадська спілка Всеукраїнської ради гемблінгу. По суті, ми зараз бачимо, я так називаю, золотий трикутник партнерства, де є держава, бізнес і громадські організації. По суті, КРАІЛ з самого початку приділяла надважливу увагу боротьбі з вираженою ігровою залежністю, і в нас було розроблено дуже велика низка нормативно-правових актів, таких як порядок формування і ведення реєстру осіб, яким обмежено доступ до гральних закладів, принципи відповідальної гри, порядок недопуску до участі в азартних іграх неповнолітніх людей. Одним із ключових інструментів наразі, які ми бачимо і яким можна похизуватися, це розвиток реєстру осіб, яким обмежено доступ до азартних ігор. Це не треба сприймати, як, знаєте, реєстр людей, на яких стоїть певне клеймо. Ні, це навпаки дуже велика кількість людей, які свідомо розуміють, що в них, можливо, можуть бути проблеми з тим, що вони заграються, або вони не розуміють взагалі, як азартні ігри можуть вплинути на їх психіку, або вже столкнулися з тим, що їм, не потрібно багато грати, і вони вносять себе до цього реєстру. До цього реєстру можна потрапити трьома шляхами. Це за власною ініціативою громадянин пише заяву до комісії з регулювання азартних ігор та лотерей, або прямо на місці, де він грав, в залі гральних автоматів або в казино, він може прямо там на місці написати заяву про самообмеження.
Рідні, близькі, які бачать, що, можливо, їх родич, там, син, батько, брат, ну, тобто перша ступінь споріднення, і вони бачать, що, можливо, є якісь підозри щодо можливої вираженої ігрової залежності, вони так само можуть звернутися до комісії, і ми обмежимо певну особу за наявності об'єктивних підстав в участі від азартних ігор або за рішенням суду. Це вже ті випадки, які, на жаль, ну, не треба про них мовчати, вони дійсно є, коли в людини є вже великі проблеми з тим, що вона себе не контролює, вона не контролює свої емоції, вона не контролює свої витрати, і тоді вже в судовому порядку їй забороняється грати.
Пане Іване, власне, коли ми говоримо, так, ви зараз якраз сказали от про другу категорію, так би мовити, хотілося б детальніше дещо поговорити.
По суті, це якщо в двох словах.
Це рідні і близькі. Просто мені здається, що в кожного із нас є, в принципі, щонайменше знайомий, чогось переважно так вже складається. Я не хочу тут робити таких якихось гучних заяв, але з мого досвіду це переважно чоловіки, які загравалися до того, що якісь речі навіть в ломбарди заносили від своїх родин, відповідно, а потім до їхніх родин ще зверталися з тим, що вони ще винні. І зрозуміло, що вже у цього чоловіка не було що взяти, так би мовити, а рідні мусили якимось чином відшкодовувати або їх лякали і ще подібні речі. Ви якраз теж говорите про ось цей соціальний захист родин, як це працює зараз і яким чином можна його поліпшити?
Я дякую за запитання. Ви знаєте, от ви правильно сказали, що можливо чоловіки і так далі. В нас тільки нещодавно було створено перше дослідження вираженої ігрової залежності, де взагалі було зрозуміло, які категорії більше, умовно кажучи, підлягають під зону ризику. Для мене взагалі було здивування, що, наприклад, жінки, вони дуже, скажімо так, схильні до залежності в лотерейній сфері, в миттєвих лотереях. Це була велика дивина для всіх, але ця штука теж є. Які є інструменти? Ви правильно сказали, дійсно, не завжди гравці, які втратили контроль над собою, над процесом гри, визнають свою залежність, вони продовжують грати, брати кредити, позичають гроші у знайомих і так далі, тому подібне. І потім в якийсь день кредитори починають звертатися до рідних такого боржника з вимогою сплатити боргу. Саме для цього є шляхи вирішення. Знову ж таки, це в першу чергу, що коли ви тільки бачите оці тривожні, умовно кажучи, дзвіночки, потрібно звертатися і обмежувати людину від участі до азартних ігор. Є багато гарячих ліній, де надають безкоштовну, фахову, юридичну допомогу, яким чином можна, умовно кажучи, захистити себе, відстояти свої права, якщо ти опинився в певній ситуації. Також я вам більше скажу, комісією розроблені гарячі лінії, куди можуть звертатися як і гравці, так і родичі гравців з будь-яких питань, де також буде надаватися фахова допомога. І буквально, я думаю, найближчим часом також будуть створені як би правильно сказати, певні групи підтримки, починаючи від групової терапії, закінчуючи, ну, по суті, це і є групова терапія, де по практиках ми брали практику навіть, як це працювало з людьми з наркотичною залежністю, з алкогольною залежністю, з будь-якими психологічними проблемами. Саме головний ключ в цій роботі – це позиція рівний рівному. Тобто, коли тобі якась людина, незнайома тобі, яка не розуміє, про що ти говориш, буде поясняти, що в тебе є проблема, ти якось, ну, фізично чи ментально ставиш певний бар'єр. Коли ти спілкуєшся з такими самими людьми, і вони тобі кажуть, там, друже, в мене така сама проблема, в мене такі самі наслідки, і це, на жаль, я зараз зрозумів, що це від цього. Людина це набагато краще чує. Тобто, всі світові практики, які зараз є, ми об'єднуємо, ми, на жаль, не все можемо, знаєте, те, що чудово працює, умовно кажучи, в Великій Британії, воно не факт, що буде працювати в Україні. Треба обкатувати, вибачте за жаргон, але так воно і є. Треба працювати. Ми зараз тільки на початку нашого шляху, але саме головний принцип, який теж ми, я вибачте, закладаємо, найважливіше – це превентивність.
Пане Іване, ще одне.
Тобто зараз нам взагалі в ідеалі не боротися, а зараз, як то кажуть, на берегу розкласти всі інструменти для того, щоб не було ніяких проблем у людей. А навіть якщо вони виникнуть, то зразу її підхоплювати і під руки допомагати виводити, як то кажуть, на нормальний стан.
Ну, цій проблемі має також іти на зустріч бізнес, і бізнес має бути відповідальним. Як щодо цього? Ну, бо ми ж теж розуміємо, що якраз підприємці мають заробляти кошти, і чим більше грають, чим більше вкладають, тим більше, відповідно, вони заробляють. Що теж, в принципі, добре, якщо вони справно сплачують податки, і це потрапляє до нашого бюджету, далі фінансуються Збройні Сили України. Ніби так працює це все. Але от наскільки бізнес зараз теж усвідомлює, що з ігроманами справи тут не треба мати, бо це там репутаційні якісь ризики, там якісь копійки, вони того не варті. Як із цим працюєте?
Я повністю з вами згоден, і я підтверджу ваші слова, те, що у нас бізнес свідомий, але я хочу підкреслити те, що ми зараз говоримо про легальних операторів. Дуже важливо розмежувати те, що є легальний оператор, який виконує норми закону. А повірте, в законі дуже багато є умов і, скажімо так, редлайнів стосовно вираженої ігрової залежності. Нами було розроблено і затверджено порядок відповідальної гри і вимоги щодо боротьби з ігровою залежністю організаторами. Організатори зобов'язані дотримуватись принципів відповідальної гри, обмежувати участь людям, які в реєстрі осіб, яким яким забороняється участь в азартних іграх, надавати гравцям.
Я перепрошую, просто маємо дуже мало ще часу, пане Іване, маємо мало часу, переліку цього не треба. Ми зрозуміли, що є просто легальний відповідальний бізнес, так? Він тому всім цим працює.
Я хочу зазначити, да,
І
Легальний бізнес, він якраз і дуже багато веде самостійно проєктів, які допомагають в цій ситуації. А також, ну, за перший місяць, ось зараз у нас розблокувалась комісія, і перший місяць ми працюємо в повному обсязі. 490 мільйонів гривень тільки ліцензійних платежів вони сплатили. Це те, що дійсно потрібно зараз нашій країні для Збройних сил. Але ви правильно сказали, треба, щоб це було, знаєте, у всьому має бути баланс. Азартні ігри, ми кажемо завжди, це в першу чергу розваги. І свідомий бізнес, він не маніпулює цим, він навпаки, я знаю кейси, коли навіть прямо під час гри підходили працівники закладу і казали: шановний, ми вас дуже перепрошуємо, можливо, давайте на сьогодні паузу, ми вас будемо дуже чудово чекати завтра, тому що вони так само розуміють, що це не є надприбуток вижати з людини все до останньої копійки. Свідомий, грамотний гравець – це культура і розвиток свідомого грального бізнесу, від якого всі будуть отримувати і певні бенефіти, і, знову ж таки, задоволення.